Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде відгрузочка Соліса, Екстра, розширена база. Люди перед Новим роком роблять собі подарунка. Тракторець в гарному стані, отак перевірений, все працює. От зараз буде відгружатися на свого власника. Цінова політика змінена. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру.